У Дніпрі зелену зону на житломасиві Перемога планують назвати на честь заступника міністра МВС Євгена Єніна. Він загинув 18 січня 2023 року в авіакатастрофі гелікоптера у Броварах. Проєкт відповідного рішення опублікували на сайті Дніпровської міської ради. Євген Єнін народився у 1980 році у Дніпрі. Місцева жителька Карина підтримує найменування.
Ми знаємо, що він був з міста Дніпра, що він наш виходець із Дніпропетровщини, і ми не проти, щоб перейменували сквер.
Знаємо інформацію, в Фейсбуці читали. Та нічого проти не маємо.
Ну, я пам'ятаю цю трагедію, так, уже рік пройшов, так. Це наші герої, звісно. Звісно, треба якомога частіше їх пам'ятати, якомога більше приділяти цьому уваги і не забувати.
Секретарка комісії з перейменувань міськради Світлана Гладка каже, у травні до міського голови Бориса Філатова звернулися міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та низка народних депутатів з пропозицією про увічнення у Дніпрі пам'яті Євгена Єніна. Пропозицію передали на розгляд комісії, яка підтримала це рішення.
Є на проспекті Героїв безліч зелених зон, які не мають ні назв, ні статусів ніяких. Було прийнято рішення, щоб присвоїти одному із цих зелених зон одну, ну, назву таку на честь Євгенія Єніна.
Світлана Гладка каже, остаточне рішення про перейменування буде прийнято на сесії міської ради 21 серпня. Наразі, окрім Дніпра, ім'я Євгена Єніна має вулиця у Харкові, ліцей у Павлограді та бібліотека Академії СБУ. Валерія Холодова, Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.